Ви коли-небудь мили вікна на висоті без драбини і відра? Якщо ні, давайте покажу. Сьогодні продемонструю три телескопа, які змінять ваш підхід до миття вікон назавжди. Дивіться уважно. Переді мною система Spray-Ray. Спеціальний бак, в якому міститься хімія для подачі його на скло. Також дві форсунки, які розпилюють миючий засіб на скло, і спеціальна помпа, за допомогою якої ми подаємо миючий засіб на скло. Також необхідно мати carbonator. У мене в руках п'ятисекційний carbonator, який дістає на висоту 6,5-7 метрів. Вся ця система поміщається у спеціальний кейс, який підписаний MOERMAN Spray-Ray. В кейсі буде знаходитися два баки для подачі води, форсунка і спеціальна помпа, яка кріпиться на головну карбонову палицю MOERMAN. Перед вами карбоновий телескопічний тримач Takumi Deluxe. Його довжина 2,4 метра. Ультра легкий. Ідеально підходить для миття вітрин у торгових центрах та салонах. А це телескопічний carbonator, його максимальна робоча довжина 7,5 метрів, плюс ваш зріст. Ідеально підходить для миття фасадів, вітрин. Також хочу зазначити, якщо ви працюєте на об'єкті, де немає доступу до води або незручно поставити високу довгу драбину, саме цей carbonator у поєднанні із Spray-Ray допоможуть вам помити вікно на висоті. До речі, друзі, усі карбонатори, які продаються у MOERMAN, ідуть і поставляються ось у таких спеціальних круглих тубусах. Це дуже зручно, тому що дуже міцне волокно і воно не дозволить прийняти на себе якийсь удар чи царапини. Ви можете легко їх транспортувати в транспортних засобах, автомобілях. Вони поміщаються сюди, мають спеціальні фіксатори і захисні кришки. Тому це, на мою думку, дуже зручно і безпечно для них, тому що обладнання дуже дороге і його потрібно берегти. Якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк. Це означає, що ми рухаємось у правильному напрямку. А також напишіть у коментарях, якою довжиною телескопа миєте вікна ви, щоб я зрозумів, чи ми миємо на однаковій висоті. Дякую. Вже зовсім скоро я візьму Spray-Ray, Takumi, Carbonator і покажу, як вони працюють у парі. Реальні вікна, справжня висота, жодної постановки. Побачимося із вами у наступному відео.